Ну що ж, давайте розбиратись. Є такий продукт, який, здається, просто насміхається над самим часом. От подумайте, м'ясо псується, овочі покриваються пліснявою, а от він може зберігатися тисячоліттями. Сьогодні ми зазирнемо у хімічну скарбничку меду, щоб зрозуміти, в чому ж його секрет. Так, яка ж це їжа? Відповідь, можливо, багатьох здивує. І щоб її знайти, нам доведеться, ну, скажімо так, здійснити невелику подорож у минуле. Перенесімось у 1922 рік. Уявіть собі, Єгипет – знаменита долина царів, розпечене повітря, пиль під ногами і оте саме відчуття, знаєте, коли в повітрі буквально пахне великим відкриттям.
І ось саме там, у той час, археолог Говард Картер робить відкриття, яке увійде в усі підручники історії. Він знаходить гробницю. Не просто гробницю, а недоторканну гробницю фараона Тутанхамона. Всередині гори золота, неймовірні артефакти, просто скарби.
Але знаєте що? Серед усього цього блискучого золота та скарбів він помічає щось, ну, зовсім звичайне. Прості глиняні глечики. А в них мед.
І ось тут починається найцікавіше. Цьому меду понад 3000 років. І він був абсолютно, от просто абсолютно їстівний. Кажуть, археологи навіть ризикнули його скуштувати. Уявляєте? Почекайте, як таке взагалі може бути? Щоб розгадати цю загадку, треба зазирнути в саму суть меду. Виявляється, у нього є аж три неймовірні суперсили. І так, секрет номер один. По суті, мед – це справжнісінька пустеля для будь-яких бактерій чи грибків. А все тому, що там катастрофічно не вистачає одного ключового елементу, без якого життя просто неможливе. Води, звісно ж, у меді її менше 18%. Лише уявіть, наскільки це мало. А як бджоли цього досягають? Вони просто безупинно махають крильцями над сотами, висушуючи нектар. Ну а без води жодна бактерія чи грибок просто не має шансів вижити. Через таку от сухість мед стає гігроскопічним. Складне слово, але суть проста. Він, як губка, втягує вологу з усього навколо. От потрапила в мед якась бактерія, він миттю висмокче з неї всю воду, і все, кінець. Геніальний механізм захисту, чи не так?
Але це ще не все. Низький вміст води – це тільки перший рівень захисту. Є й другий. Мед створює настільки вороже середовище, що будь-яким мікробам там просто, ну, дуже некомфортно. Просто погляньте на його рівень pH – десь від 3 до 4,5. Щоб було зрозуміло, це кисліше, ніж чорна кава. Фактично, для мікробів це все одно, що спробувати поплавати в такій собі кислотній ванні. Шансів, як розумієте, небагато.
Гаразд. І останній, третій секрет. І він, мабуть, найкрутіший. Справа в тому, що бджоли не просто збирають нектар і випаровують воду. О, ні. Вони додають туди дещо від себе, свій фірмовий інгредієнт.
Коли бджілка переробляє нектар, вона додає до нього особливий фермент зі своїх залоз. Називається він глюкозооксидаза. Так, складна назва, але саме це і є той самий магічний інгредієнт. І що ж робить ця глюкозооксидаза? А вона, знаєте, потихеньку розщеплює цукор в меді. І в процесі цього виробляється перекис водню. Так-так, той самий, що в аптечці, яким рани промивають. Виходить, мед постійно сам себе дезінфікує зсередини. Фантастика!
Так, отже, маємо потрійний захист – сухість, кислотність і антисептик. Здавалося б, мед просто невразливий, як якийсь супергерой. Але навіть у супергероїв є своя слабкість, і мед не виняток.
І ця слабкість – вода з повітря. Саме тому найголовніше правило – тримати банку з медом щільно закритою, бо якщо залишити її відкритою, мед, як ми пам'ятаємо, почне втягувати вологу, стане більш рідким і може почати бродити. А, і ще одне. Якщо бачите, що мед закристалізувався, не панікуйте, це абсолютно нормально. Навіть більше, це ознака хорошого натурального меду, а не того, що він зіпсувався.
Що ж, давайте підсумуємо. Виходить, що мед – це ж не просто щось солодке до чаю, це справжнісіньке біохімічне диво, яке природа відточувала мільйони років.
Це просто ідеальний шторм, з якого жоден мікроб не вибереться живим. По-перше, майже немає води. По-друге, шалена кислотність. І по-третє, постійна самодезінфекція. Всі ці три фактори разом і роблять мед єдиним у своєму роді продуктом, який фактично не має терміну придатності.
І вся ця історія з медом чудово показує, скільки неймовірних наукових секретів може ховатися у найпростіших, здавалося б, речах. І це змушує задуматися, а скільки ще таких от див природи просто у нас перед очима, а ми їх навіть не помічаємо.